Привіт! п'ятого грудня світ відзначає Міжнародний день волонтера. тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік вважають роком започаткування волонтерського руху. Саме тоді було створено Міжнародний комітет Червоного Хреста, організацію, яка працювала на волонтерських засадах і надавала першу медичну допомогу полоненим та пораненим. В нашій бібліотеці є дуже цікава книга, автор Людмила Охріменко «Волонтерські історії». Ця книжка присвячується волонтерам, які дві тисячі чотирнадцятого року стали пліч-опліч із військовими на захист нашої країни. Вони різні, але вони великі люди. І ті, хто власним коштом купує дороге військове обладнання, і ті, хто з кожної пенсії перераховує двісті гривень на З С У, і ті, хто всі ці роки кожного дня йшов у холодні приміщення або потерпав від спеки, але плів своїми розумними руками тисячі кілометрів маскувальних сіток, і ті, хто приганяв машини для наших військових, і ті, хто вивозив людей із-під обстрілів. Волонтерська діяльність має неоцінене значення. Тільки добро збереже чарівний світ нашої рідної землі.